Доброго дня. Ні, я малих ще навіть не виставляла на продаж нікуди. Нікуди. Оця мала, вона в броні від початку, від самого початку, від самого першого дня, що вона в мене. Цих інших, та ну я зараз поб'юся. Цих інших я поки не виставляла на продаж, бо, от вірите, вони в мене завжди довго не задержуються. Я тільки виставлю їх, хлоп-хлопа розбирали і все, я сижу сумую. То поки ось, ось, ця мала їде в Вінницьку область. Її чекають в Вінницькій області. То вона поїде в Вінницьку область. Цих поки що нікого я нікуди не виставляла. Може, в Ютубі, якщо то давнішні хлопці лежать, бачите, а дівки бісяться. А дівки бісяться. Хуліганки. Фуліганки, мамини. Ой, мамини фуліганки. Та поки не хочу виставляти на продаж навіть. Ну, це в Ютубі, якщо там в Ютубі люди цікавляться. Якщо хтось забронює, то будуть, але я поспілкуюся з людьми, щоб знати, куди віддавати. Вони мені дуже дорогі, повірте. Це мої діти. Я дуже гарно відношусь до цуценят. А поки я не виставляю, ну, поки не виставляла ще на продаж. Зараз проглистую, провакциную, а потім вже буду виставляти на продаж. То поки підписникам в Ютубі є можливість забронювати собі цуценя, яке там запало до душі. Ця мала вже в бронь не йде. Вона вже в броні. Її чекають, я ж кажу, вона поїде, вона з Вінницької області. Ці ще вільні. Да.